Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Як Україні перетворити виклики, які спричинила війна, на можливості, знайти нові точки зростання та зміцнити позиції у глобальній економіці, обговорювали на Київському міжнародному економічному форумі. Уже десять років він збирає провідних експертів, представників бізнесу, влади і суспільства, аби спільно обговорити, як долати найактуальніші виклики. Цього року до форуму долучилося понад сто учасників.
Сила виклику, що формуватиме майбутнє України і світу – наскрізна тема десятого ювілейного Київського міжнародного економічного форуму. Третій рік поспіль він відбувається в умовах війни, яка змушує український бізнес підлаштовуватися під складні і часто безвихідні реалії.
Війна поділила бізнеси, да? Для якихось це був дуже великий виклик, і їм прийшлося або скоротитись, або закритись. Для деяких бізнесів деякі побачили нові можливості, дехто дуже потужно пішов на експорт, дехто вийшов з новими сервісами, з новими продуктами, дехто використав навіть мобілізацію персоналу для того, щоб підвищити ефективність своїх процесів. Це наш український виклик, який ми з гордістю долаємо.
Окрім війни, Україна відчуває вплив і світових геополітичних процесів. На форумі переконані, наша держава на порозі великих змін. Питання, як їх використати? Чи стануть вони перешкодою чи стимулом для нових рішень і зростання?
Маємо нового президента, да, в Сполучених Штатах Америки, і що це означає для світової економіки, що це означає для української економіки. Ми впевнено йдемо в Європу. Дуже важливо, що саме зараз розуміти не тільки, що нам дає світ, не тільки, що нам дає Європа, а й що Україна може дати світові.
Учасники заходу переконані, Україна здатна посилити економіку Євросоюзу. Можемо забезпечити Є С критичними матеріалами, зокрема титаном, літієм, ураном. Україна в силі зміцнити європейську обороноздатність завдяки досвіду та військовим технологіям. Є потенціал і для енергетичного хабу Європи.
Європа сьогодні виглядає в хорошому сенсі як музей. А нам потрібно додати їй інноваційності і технологічності. Треба після цього звіту, перше, це усвідомити проблему, яка є, яка точно є. А далі використовувати ці переваги, які є в Україні, для того, щоб цю інноваційність здобути. І щоб здобути ту додану вартість, яку Україна може надасть.
Інвестиції в Україну під час війни ризиковані, але стратегічно важливі, бо забезпечують перемогу, економічну стійкість і відновлення.
Ми не віримо в тему, що треба процес поділити на дві частини, там до перемоги чи після перемоги. Важливо, ця перемога, вона наближується саме створенням додаткової цінності в економіці, тому що без потужної економіки неможливо уявити сильну країну і неможливо перемогти ворога.
Інвестори переконані, Україні є що дати світу, наприклад, потенціал видобувної сфери, стати постачальником графіту для батарейного виробництва Сполучених Штатів та Європи.
То приклад матеріалу, який ми привезли з нашого родовища Балахівського Кіровоградського регіону. Це одне з найбільших родовищ графіту, в принципі, в світовому масштабі. І це про, про матеріал майбутнього, тобто, по суті, про energy storage, про батареї, про електрокари.
Попри війну, український бізнес працює, адаптується до нових реалій, демонструє виняткову стійкість і винахідливість.
Величезна характеристика українців – це адаптивність. І те, що під час війни ми ще там виходимо на різні ринки, будуємо нові магазини, кафе, банки, заводи, лабораторії, воно звучить взагалі фантасмагорійно. Але давайте як, нікому не страшно. Точніше, страшно, але не показують. І всі працюють, тому що ну, все просто, або воюй, або працюй. І ми переможемо.
А ще наші підприємці об'єднуються і разом шукають, як перетворити виклики на можливості і зростання.
Починають кооперуватися конкуренти, починають, починають об'єднуватися один з одним, починають робити якісь спільні проекти. І це теж свого роду можливості. Це дуже мотивує, коли люди, люди горять своєю справою, люди розвивають свою справу, і люди хочуть розвивати свою справу, незважаючи ні на що.
Економічна складова – один із ключових елементів внутрішнього плану перемоги України, заявив президент Зеленський, звертаючись до учасників форуму.
Ми абсолютно чітко усвідомлюємо: Україна, якою ми хочемо для наших дітей, це Україна, яка досягла надійного миру, яка реалізувала всі завдання відбудови та яка кожен свій зв'язок з глобальним світом використовує правильно. Це наша з вами спільна робота.
Кожне підприємство, що працює – інвестиція в майбутнє, наголошує президент, а збережені робочі місця і створені нові – частина внутрішньої безпеки. Саме тому вкрай важливо, аби бізнес, держава і суспільство працювали пліч-опліч, бо партнерство – ще одна важлива цінність, яка точно має привести нас до перемоги. Вероніка Бойко та Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.